Всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Це моя подруга Віроніка, і вона сьогодні трошечки, чуть-чуть нам розкаже, як з Польщі приїхати в Нідерланди і щось трошки заробити. Хочуть люди трошки заробити. І знаєш, було таке, коли люди з України їхали в Польщу і казали, що там ми заробимо грошей, зробимо на кухні ремонт і купимо Шкоду в універсалі. Віроніка, привіт.
Привіт.
Давай так. Сьогодні наша задача з тобою людям трошечки розказати, як з картою побита з Польщі можна приїхати до Нідерландів і заробити тут грошей, скільки вони тут грошей можуть заробити, що їм треба для цього робити, які умови. Оце, да? Ти трошечки це розумієш, я трошечки це не розумію. Хочу сразу тебе представити своїм людям. Віроніка, це українка, яка прожила в Польщі з скільки ти?
То мені було 11.
11 років?
Так.
І тебе батьки
Вивезли. Мама вивезла в Польщу.
вивезла. Мама сказала, що будемо, доня, жити ми в Польщі.
Так, вона хотіла кращого життя.
Ну, це нормально. Це, знаєш, коли там мені пишуть дуже багато людей, і моя історія про біженців, про тих людей, які там хтось тікав від війни, хтось просто з України виїхав, тому що поїхав заробляти гроші. Да? Люди хочуть, ну, шукають місце під сонцем, це слова поетів і класиків, як кажуть. Це, ну, це нормально, коли людина живе і бачить, що там лучше, поїхала туди. Давай ми сьогодні з тобою розкажемо про цю ось історію. Історію, це як? Це історія заробітчанства, виходить, да?
Думаю, так.
А скільки ти років знаходишся в Нідерландах?
4.
4 роки. Ти добре знаєш нідерландську мову, англійську.
Ні, не знаю. Англійську знаю.
І що?
Нормально, можна з англійською жити.
Подобається тут?
В Голландії подобається.
В Нідерландах.
Nederland. Так, вже не Голландія, вже Nederland.
Нельзя казати, бібі, почують, що скажуть, ти що. Скажи, що таке карта побита?
Ну, карта побиту, я думаю, українці в Польщі знають, що таке карта побиту.
Вони знають, я не знаю.
Так.
<laughs> Вони то знають краще. Що це таке?
Карта побиту моя мама її робила, як ми були маленькі. Це ти можеш жити, я так то це розумію, пам'ятаю, що ти можеш жити в Польщі. Після кожні 5 років, я пам'ятаю, мама наміняла карту побиту.
Після карти побиту для України вони можуть якось отримати там карту поляка, да, ще є така штука?
Карта поляка – це менше прав, ніж карта побиту. І карта поляка, так мені здається, карта поляка – це коли маєш корні. А карту побиту не мусиш мати корні, але я не певна.
А, коли маєш корні. Угу. Ну, дивися, така історія, я як бачу, от коли я був в Польщі, Чому люди виїжджали до Польщі? От з України, до війни. Чому люди виїжджали? Тому що шукали кращого життя, тому що шукали роботу, десь можна влаштуватися на склад і більше заробити грошей.
Наприклад.
Є мої друзі, до прикладу, да, які уїхали до війни, тому що багато друзів з Херсонщини уїхали під час війни через... Я розказував, як я, в принципі, виїжджав.
Мгм.
Чому вони уїхали? У мене був друг, він каже, я ось виїхав, за рік я собі купив універсал, тому що в Україні я не можу собі купити машину. Ну, чесним шляхом. Людина фізрук, фізкультурник, дітям розказував про фізкультуру.
Ну. Ну.
Він не може собі купити машину, в нього він вчитель, але бачиш, як. І люди виїжджають. І коли вже виїхали люди з України до Польщі, і бачать, що там трошечки, знаєш, щось вже трошки в них не виходить.
Ну да.
Щось на цій роботі вже треба платити за квартиру, треба платити за то, за то, за то. А наші люди, знаєш, хочеться і гроші відложити, хочеться заробити, щоб десь купити житло. От в тебе чоловік поляк.
Так.
Ви як бачите себе в Польщі чи бачите себе десь далі за Польщею?
Вже бачимо в Голландії, тому що він вже 10 років тут.
Угу. 10 років.
Він вже в Голландії 10 років, так.
Угу.
Йому було 19, як він виїхав. Він теж виїхав просто побачити життя.
Тут, в Нідерландах.
Да, Nederland.
Ви в Польщі себе бачите?
Ну, думаю, ні, тому що в Польщі життя за 8 років правительства, яке було ПІС, життя погіршилося. Дуже важко молодим, дуже важко купити квартиру. Важко також мати добру роботу з контрактом, який полякам.
В Польщі. Полякам.
Так, я кажу так.
Полякам в Польщі, да? Потому, ти вже вважаєшся полячкою.
Ну так, бо маю
Полькою чи полячкою, правильно? Полькою, да?
так.
Ти вважаєшся полькою, в тебе є польський паспорт, але ти можеш, в принципі, працювати по всій Європі з цим паспортом.
Паспорт, так. Так.
Це паспорт, якби, Євросоюзу, грубо кажучи.
Так. Так. Так.
Да? Ти можеш поїхати в Nederland, ти можеш поїхати в Швецію, ти можеш поїхати в Норвегію і працювати повноцінно.
Так.
Да?
Так.
Люди, от, які мають карту побита, українці, да? Я от про цих людей хочу трошечки дати їм, якщо їм поможу, це буде класно.
Угу. Угу. Угу.
Вони можуть приїхати працювати до Польщі.
Так, але треба це робити найкраще і найліпше, і найскорше робити через агенцію, бо бюро праці, тобто агенція роботи, вона надає тобі житло і надає тобі машину також до роботи або велосипед.
Угу. Угу. Це тут уже в Нідерландах.
Так.
Дивися, давай почнемо з самого елементарного, от самого простого. Я не буду розказувати. Ось о людина, живе десь він, допустим, Прушків, Жирарду, ну ті міста, які я знаю.
Угу. Угу.
Він каже так, надо бабок рубануть, надо щось робити, хочу поїхати в Nederland.
Ну. Угу.
Куди йому йти? До кого йому звертатися?
Ну, я думаю, тоді треба в інтернеті пошукати агенцію праці, бюро праці.
Угу.
Наприклад, є такі, як INA, TNS, ти, може, потім напишеш.
Да, я напишу таку.
Так. І якби, ну, я думаю, звідси все починається для українців.
Силочку даже дам.
Зараз це так починається, як для поляків. Я почала на початку, я пішла, Знайшла в інтернеті бюро, і то бюро потім мене скерувало на квартиру і якби дало мені старт.
Угу.
Тому що я сюди також приїхала без нічого.
Без нічого.
Ну, так, без нічого, без нікого. Ну, у мене мама тут була, але то вона потім поїхала.
Дивися, працевлаштування оцих бюро, воно платне чи без.
Ні, це все безкоштовно на початку.
Це все безкоштовно.
Ти нічого не платиш за те, що тобі знайшли роботу, вакансію. Потім бюро стягує з тебе, коли вже ти вже працюєш. Але то воно стягує не з тебе, а з працедавця.
Тобто працедавець башляє якусь суму за те, що ти, в принципі, працюєш, да?
Так. Але без бюро це дуже важко і нереально почати, тому що, по-перше, треба знати англійську дуже добре. В Голландії треба спеціалісти. Якщо ти спеціаліст, лікар з англійською, вчитель. Ну, вчитель може ні, бо треба також голландську. Але взагалі, ну тут, як з мого досвіду, тут потрібні спеціалісти. Тут дуже багато поляків, які працюють простими робочими.
Угу.
І теж зараз вже українці, які теж також працюють. Але щоб виїхати з Польщі в Голландію, то, думаю, найкраще це через бюро.
Тобто ми звертаємося до бюро.
Так.
Що ми можемо, в принципі, давай так, <clears throat> історія спеціалістів, вона трошечки друга, історія не спеціалістів.
Угу.
Люди, які там, наприклад, ну, добре розуміються на будівництві, добре розуміються, ну, я не знаю, це, мені здається, що люди, які там добре розуміються в сфері оцього пікінгу і логістики, це швидко навчається, це швидко такі знання швидко дають.
Логістики. Логістика. Угу. Так, це легко. Так.
До кого ми звертаємося?
Ну, наприклад, є бюро праці, агенція праці A.P.O.
A.P.O.
Так. Вона в Польщі, і це бюро я знаю, тому що я там також працювала.
Угу.
Вони мають свої відділи в Польщі, і вони затрудняють мужчин, чоловіків, на дахи, працювати на дахах.
Угу.
Це робота дуже складна, але добре платна.
Угу.
Можна заробити 1000 євро в тиждень
Чистими?
чистими на руки, але ти працюєш на даху, ти маєш по 13 годин роботи в кожну погоду.
На руки. 13 годин.
Так, вони кожен день працюють дуже довго, хлопці, але можеш мати 1000 на руки, то і бюро тобі якби робить твою діяльність, ну, вона якби твоя і не твоя.
Страховка.
Страховку робиш собі сам європейську.
Угу.
Так.
І ти, дивися, ти приїжджаєш, то що <clears throat> квартиру дають.
Вони дають квартиру. Так, кімнату.
Ці гроші вираховуються з зарплати, чи це за рахунок роботодавця?
1000 – це вже чистими.
Це вже чистими.
Гроші вираховуються 400 євро в місяць. Але на кожній агенції так само.
Угу.
Скрізь платиш ці 400 євро около. Зараз 400 тут в A.P.O, на даху, але в інакших вже 600 хіба.
Угу. Тобто реалії, давай будемо трошечки, якби, реалії такі. Ти працюєш важко, це важка робота, розумію.
Так, це дуже важка робота.
Це робота для чоловіків.
І для чоловіків.
Ти працюєш по 13 годин, ти працюєш на дахах.
Так.
Ну, це та агенція, про ту, яку розказуєш, да?
Це конкретно.
Тому що є ж різні вакансії, я так розумію.
Так. Але це конкретно ця, тому що я її знаю, тому я про неї кажу.
Оце да, це я хотів, щоб ти розказала.
Це якби перевірено.
Це не реклама, просто що, ну, це твій досвід, на якому ти якби.
Так. Це перевірено просто. Так.
Ти працюєш 13 годин, ти маєш за тиждень роботи 1000 євро.
Так.
Я знайду, може, ти мені скинеш, ну, силочку, я внизу там люди, кому треба, зайдуть, подивляться, вони можуть.
Угу.
Наскільки люди з картою побита, тому що я так розумію, що ця фірма знаходить тут роботу, да? Знаходить тут, ну, кому треба ці дахи, вона це одна фірма.
Це одна фірма. Це агенція, яка затрудняє людей тільки на одну фірму, іменно конкретно цю.
Є ще багато.
Через Польщу.
Є ще багато фірм в Польщі, які роблять, ну, знаходять, да?
На інакшу роботу. Так.
Можна. <clears throat> Тобто в інтернеті шукаєш в Польщі робота в Нідерландах
Так. Агенція праці.
і воно тобі заходить.
На польській ліпше.
Для жінок є варіанти?
В цій ні, але в інакшій є.
Ні, не в цій, взагалі, в принципі.
Так.
А які варіанти?
Можна, думаю, теж через бюро їхати. Наприклад, зараз українці взагалі скрізь беруть на роботу, чи ти з картою побуту, чи ти біженець, бо мають, з того, що я знаю, так, що мають до цього право.
Угу.
І, наприклад, я працювала через... Тільки, що я думаю, що людині, яка з Польщі приїжджає сюди, вона мусить мати житло, а житло дає агенція.
Угу.
Тому через агенцію. Так, це база.
Ви вже от з чоловіком ви знімаєте квартиру.
Ми вже знімаємо, тому що ми вже тут довго живемо, і знімати квартиру тут дуже знайти важко, тому що їх мало.
Угу.
Це дуже дорого. І, наприклад, ми отримали квартиру, вона називається соціальна, але це не соціальна, бо це за дім треба платити 1500 євро.
Угу.
Але це дім, який мій чоловік його чекав 6 років.
6 років.
Так, це така сторінка в інтернеті, називається Klik voor Wonen. І так, можу.
Скинеш силочку. Не забудь.
Так, але це мусить людина вже працювати в Голландії рік.
Рік.
Повний рік працювати, так, і мати ярограф, тобто за рік ти пропрацював, і тоді ти можеш подавати, що ти хочеш тут лишатися надовше, тоді ти чекаєш як в колейці на це місце, щоб жити тут.
Рік.
Голландці теж там чекають, не тільки також чекають.
Голландці також чекають. Тому що, дивися, <clears throat> яка історія, в принципі, я вже людям розказую, що люди-біженці, які виїхали з України, ну, різні умови були. Хтось тікав від війни, хтось їхав заробити гроші. Я, знаєш, у кожного своя історія, я не буду в це вдаватися, у кожного своя історія. Але приходить час оцієї ось, якби, так би мовити, грубо халяви, коли людям надають житло, да, людям надають умови для того, щоб вони вивчали мову, кажуть: чувачки, ми вам ось ви виїхали, ми вам платимо Там допомогу платимо. А ви, в свою чергу, тому що нічого так просто не буває.
Угу.
Ви або йдете працюєте в Нідерландах, платите податки, і я знаю, що українці, дуже багато українців, які приїжджають, вони йдуть працювати.
Угу. Угу.
Ну так, ми робочі, це робоча нація, це дуже робочі люди, на відміну від других людей, я не буду казати, хто це, да?
Так, це правда. Не буду казати кого.
Я не буду тикати пальцями, від других людей, які не сильно люблять працювати. У мене є власні приклади на роботі, з ким я працюю. Є українці, воно взяло і робить. Взяло тако і все робить, що там треба. І дивися, Нідерланди кажуть, що ми для біженців, ми вам даємо умови, ми вам даємо житло, ми вам даємо умови для вивчення мови, ми вам даємо там дозвіл на роботу. В свою чергу ви працюєте. І дивися, люди, щоб трошечки розуміли, що оце все колись закриється, це все колись там безкоштовне житло, оце, воно закриється.
Угу. Ну так.
Або ми станемо біженцями, офіціальними біженцями, тому що ми зараз українці, які виїхали під час війни, ми не біженці, ми просто маємо тимчасовий захист.
Прихисток, так?
У нас окремий параграф, це в Нідерландах, в Німеччині, в різних країнах.
Угу. Угу.
І треба розуміти, що таке знімати житло в Нідерландах.
Угу.
Просто таких пару питань тобі, скільки це коштує за місяць. Квартира, кімната, ну за будинок я не буду казати, тому що це, напевно, дорого. Квартира і кімната. Середня ціна.
Це десь 1000 євро. Мінімум.
Це кімната?
Це студіо.
Студія.
Так.
А дивися, повноцінна квартира. Допустим, якщо сім'я, батько, мати і дитина двоє.
Це залежить також або це від гемента, від соціального, або від маклера.
Угу.
То від соціального це буде 1200, від маклера це буде десь 1500, 1800.
Що таке маклер?
Маклер це на польській. <laughs> Так.
Да, давай трошки, я розумію, що ти дуже багато.
Мені на Україні, на українській говорити трохи важко, я вже забула.
Ну, я розумію.
Так. І маклер — це недвіжимості, який займається недвіжимостями.
Ага, це
Посередник, посередник.
получає, я зрозумів.
М?
Це, слухай, це ріелтор.
Ріелтор.
Це ріелтор. По-нашому це називається ріелтор.
Так, ріелтор.
Дивися,
То від нього дорожче.
від нього дорожче.
Так. А від.
А які умови? У мене ще буде великий випуск, я там планую розказати людям, що таке квартира, як там заїжджати.
М?
Ви заїжджали, вже у вас були меблі, да? Чи ви самі?
Ні, немає нічого.
Це тут є таке?
Це дім без підлог навіть. Немає підлоги, немає нічого. Білі стіни, голі.
Це в Нідерландах є таке, да?
Так.
Що ти коли знімаєш квартиру, ти заїжджаєш туди, і в тебе просто будка.
Так.
І ти ту будку сам повинен облаштувати, все зробити.
Так.
В принципі, це стартуючи від скількох? Від тисячі.
2000.
Від тисячі. І все залежно, де ти живеш, да?
Так.
Тому тут дуже, дуже, напевно, треба розуміти, що таке мати біженство, оце ось безкоштовне житло, і що таке знімати. Тому що я думаю, що дуже багато людей, знаєш, які тут отримали оце безкоштовне житло, живуть зараз, заробляють гроші, і коли будуть трошечки інші умови, то вони трошечки, знаєш, багато людей, мені здається, поїдуть на Україну. До України.
Ну, може так бути, так.
Хтось залишиться, тому що, ну, в кожного свої, знаєш, свої випадки. На яку зарплату може розраховувати людина з картою побита, яка приїжджає з Польщі, українець, скільки, в принципі, в середньому вона може заробляти тут, в Нідерландах?
Ну, це залежить, на яку роботу ти йдеш, ти чоловік чи ти жінка.
Угу.
Ну, то чоловік на даху може заробляти і 3-4 тисячі в місяць.
Угу.
Ну, чистими.
Чистими на руки додому.
Так, думаю, так. Але то іменно в цій фірмі, іменно там, де я знаю.
Угу.
А якщо ти жінка і на складі, ну, то думаю, ну, я колись починала з 1600, зараз думаю, 2000.
Угу.
Але це ж залежить, чи ти маєш зміни на роботі, чи не маєш.
Угу. Зарплата платиться через польську фірму цю.
Так, через агенцію. Агенція тобі передає.
Через агенцію, так?
Зарплату можна мати або кожен тиждень, або місяць.
Да? Це як в Нідерландах тут.
Так.
Тому що в Польщі, я знаю, раз в місяць, так? Да? Ну.
А в Польщі завжди. В Нідерландах через агенцію найчастіше це першу зарплату получаєш після 2 тижнів. І тоді получаєш кожен тиждень.
Да. І кожен тиждень отримуєш. Ну, у мене була перша зарплата кожен тиждень.
Через Logistic Force, да, ти працював?
Я через Tempo Team працював.
Через Tempo Team. Ну, так.
Да, така є фірма Tempo Team, я теж
Я там теж працювала, тільки, ну, Tempo Team не надає житла.
Ні, не надає. Але є випадки, коли надає житло.
А, іноді так.
Є випадки в Breda тут не надає, в Тілбургі були варіанти, де вон...
Бачиш, ти більше знаєш.
Ні, ну більше знаю, я знаю про те. А я сьогодні хочу людям розказати з тою картою побита, що воно таке, то що мені дуже багато людей пишуть. Куди їхати, до кого звертатися. Ось я трошечки розказав. Дивися, у мене була перша зарплата. За один тиждень я отримав 480 євро. І я вже також считав. Це вже машина, це було таке. Потім мене звільнили з роботи, тому що прийшли отакі ось місяці, це лютий, це січень, і всі знають, що ці місяці трошечки важкенькі в плані економіки, в плані оцього отакого ось. В принципі, що ти ще хочеш нашим землякам, братям сказати? Куди їм звертатися, що їм робити і на що треба розраховувати? Це агенції праці.
Так.
Ну, ми потім ще ставимо силочку.
Ну от, є Олімпія Рандстад.
Угу.
Це вони іноді надають житло, іноді ні.
Це агенції праці, які працюють з українцями, які мають карта побита.
Залежить. Так. Теж. Так.
Оце круто.
Так.
FlexiBelp, то теж даш ссылку.
Угу.
І ще є таке Uchodźcy Start Force EU.
Угу.
То також це іменно для українців, які хочуть поїхати далі на роботу.
Це агенції, які знаходяться в Польщі.
Також і відділи знаходяться і в Польщі, і тут.
Люди з картою побита, які зараз сидять, п'ють чайок, дивляться мій канал, заходять в той ноутбук, пишуть отаку ось силочку, силочки будуть внизу, ти мені скинеш. І, в принципі, в їх можуть, да, то есть, знайти їм роботу.
Так.
Що ми скажемо? В принципі, це все. Це таке ось було відос. Я надіюся, що десь воно, знаєш, Вероніка, десь воно людям помогло.
Ну, я також надіюсь.
В принципі, що? Щастя, здоров'я, ну і все. Пока. Батькам передавайте привіт. Все. Все.
Все? Виключається шурманка.
Що ти?